Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні я поділюся з вами рецептом неймовірно смачного салату, який ви зможете приготувати в будь-яку пору року, і який здивує ваших гостей та підійде тим, хто на правильному харчуванні. Отже, починаємо! Для приготування вам знадобиться листовий салат, помідори, куряче філе, рукола, соус соєвий, апельсини, моцарелла, гірчиця та спеції. Для початку нам необхідно підготувати куряче філе. Нам потрібно його розрізати на дві частини вздовж. Необхідно зачистити прожилочки та можна приступати до маринування філе. Його необхідно замаринувати десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для маринаду ложка соєвого соусу, ложка гранатового соусу, гірчиця французька та спеції до курки і паприка. Добренько купаємо наше філе в соусі, насичуємо його спеціями. Відставляємо маринуватись, тим часом будемо займатися іншим. Нарізаємо листя салату. Якщо це айсберг, краще порізати, якщо це мікс салату, можна порвати його руками. Листя руколи я теж вирішила подрібнити ножем. Першим шаром викладаємо на тарілку нашу зелень. Рівномірно розподіляємо її. Далі ріжемо помідори на дольки, попередньо вирізаючи все непотрібне. В хаотичному порядку, як вам подобається, викладаємо помідори на листя салату. Ставимо на вогонь і трохи сприскуємо олією сковорідку гриль. Це може бути ще звичайна сковорідка, у мене це гриль. І будемо з двох сторін обсмажувати нашу курочку до золотистої скоринки. Далі філіруємо апельсин. Отакі от акуратні дольки теж викладаємо в хаотичному порядку зверху на наш салат. Нарізаємо моцарелу. Якщо у вас немає моцарели або ви її не любите, ви можете її з легкістю замінити на звичайний твердий сир. Моцарелу також в абсолютно випадковому порядку викладаємо зверху, сюди ж, як вам подобається. Робимо соус: чайна ложка меду, чайна ложка французької гірчиці, можна взяти і звичайну гірчицю, та лимонний сік. Додаємо олію, у мене це оливкова, але теж можна взяти, яка подобається вам.
Наше філе готове, тепер його можна нарізати на такі от скибочки вздовж. Найвищим шаром викладаємо саме філе, теж спираючись на власну творчість, на власний розсуд і як вам більше подобається. Щедро поливаємо наш салат соусом. Можна подавати до столу. Впевнена, що вам сподобається. Смачного! Буду вдячна за підписку і вподобайку.